Слава Богу. Бог нам дав цей чудовий ранок, цей чудовий день, щоб ми прийшли на це місце і прославили Його, щоб ми шукали Його. І сьогодні я хочу говорити про те, що ми шукаємо, до чого наше серце воно <clears throat> обращається, чи ми шукаємо Господа, чи ми шукаємо Його сили, Його благодаті, Його Слово, Його мудрості, чи ми щось, може, шукаємо друге в нашому житті. І на початок я прочитаю пару міст <clears throat> сразу. І перше місце це буде Псалом сто четвертий, четвертий вірш. «Ищите Господа и силы Его, ищите лица Его всегда». І друге місце це буде Притчі. Соломон говорить такі слова, це буде двадцять четвертий розділ, <clears throat> десятий вірш. «Если ты в день бедствия оказался слабым, то бедна сила твоя». І також Єремії написано такі слова, <clears throat> в одному місці ми читаємо, це дванадцять і п'ять. «Если ты с пешими бежал, и они утомили тебя, как же тебе состязаться с кони, конями? Если в стране мирной ты был безопасен, то что будешь делать в наводнении Иордана?» Ми бачимо, во всіх цих місцях написано про силу. Дуже часто ми не шукаємо Божу силу, ми не шукаємо Його <clears throat> присутствие. І приходить цей день бедствия, приходить цей, ця проблема, і ми бачимо, що ми не маємо сили, що в нас не вистачає цієї сили. І Біблія говорить, що ми шукали сили Господні не вже, не вже тоді, коли це дуже пізно, але перед тим. Ми бачимо, є один приклад про п'ять розумних і п'ять нерозумних дів. Вони подбали, одні подбали про те, щоб в них була та олива, щоб в них було те масло, той запас, а другі не дбали. І дуже часто так і в житті нашої буває, ми не дбаємо про те, щоб набиратися того масла, щоб набиратися тої сили, щоб укріплятися духовно. Ми не, ми не читаємо Слово Господнє, ми не молимося так, як ми маємо. І потім виходить, як ця пословиця, як тривога до, то до Бога, ми починаємо вже рівнувати тоді, коли вже прийшло це бідство, коли це вже прийшло, ця проблема, і ми бачимо, що в нас не вистачає. І Амос, він говорить про цю ситуацію, він говорить про молодих юношей і, і дівиць. І він говорить, що прийде такий момент, що Бог пошле голод на землю, голод слишення слов Господніх. Вони будуть шукати, вони будуть ходити від моря і до моря, но вони, но буде вже дуже пізно, написано, що вони падуть і не встануть. І я сьогодні хочу, щоб ми переглянули своє життя, що ми шукаємо в нашому житті, чи ми шукаємо Господнє, чи ми шукаємо Господа.
Написано, ті, що іщуть, то і знайдуть. Бог, Він нам дає, від, дає відкрити, Він відкривається до нас, але ми повинні прилагати наші усилля, ми повинні прилагати наші старання, і ми повинні шукати те, що є Господнє. Написано, ищите же прежде Царство Божие и правда Его, а все остальное приложится вам. І ми бачимо, що Еклезіаст, написано про нього, що він старався, він старався шукати, він шукав. Я прочитаю конкретно, що він шукав. Написано такі слова. Екклезіаст приискивал, приискивал изящные изречения и слова истины, написанные им верно. Він написано про те, що він е, все испытывал, все исследовал и ставил, і составив много притчей. Цей чоловік, він шукав, він шукав Божої мудрості, він під, під, підбирав правильні слова, ті слова, які могли допомогти людям. І я хочу, щоб ми сьогодні подумали, які слова ми підбираємо, коли ми говоримо до других людей. Написано, що наші слова, вони можуть лічити і вони можуть ранити. Коли ми говоримо щось другому, другому, другої людині, які слова ми підбираємо, які слова ми виіскуємо, чи ми, може, стараємось показати свою мудрість, або такі слова, які просто підбираємо, які просто доказують, що хтось не прав, що хтось все неправильно робить, або ми підбираємо ті слова, які ми могли допомогти людям підбадьорити, підкріпити. Які, які, що ми сьогодні шукаємо? Ми читаємо про людину, яка шукала які, жемчуги. Жемчуг, <clears throat> він не завжди знаходиться в такої гарної ракушці, але коли ту ракушку відкрити, там є гарний жемчуг. Буває в нашому житті є недобрі ситуації, але в цьому недоброму ми можемо знайти хороший урок для себе, ми можемо знайти добре. Є написано Єремії, що Бог говорив, щоб він із е, нічтожного ізвлікав добре, він шукав, щоб він шукав те добро. Написано, що все содействує ко благу. Буває, є трудності в нашому житті, але в цих трудностях ми повинні бачити Бога, ми повинні бачити те, що Він нам хоче сказати, те, що Він хоче зробити в нашому житті. І сьогодні я просто хочу, щоб ми подивилися, що ми шукаємо в нашому житті. Ми бачимо, що фарисеї, вони теж шукали, вони ходили за Ісусом, вони шукали, як його убити, як його обвинити. Вони шукали, також написано про, про те, щоб люди їх славили, вони іскали слави чоловічі, людської. Чи ми так теж поступаємо, чи ми шукаємо, може, в комусь ту якусь то проблему, щоб їх обвинити, або щось про них погане сказати. Чи ми шукаємо цієї слави, чи, може, ми шукаємо, як може послужити ближньому, як помогти, як підняти, як підбадьорити. І Бог, Він хоче, щоб ми шукали добро. Ми читаємо про Єровама. Єровам був дуже поганий чоловік. Бог йому довірив царство ізраїльське, і цей чоловік взяв це царство і вів його в гріх. І Бог, він сказав, що він повністю уничтожить цей е, Цей дом Єровама, но також написано про те, що один син Єровама війде в гробницю, тому що Бог знайшов в ньому щось добре. Бог, він знайшов і в такій ситуації щось добре в цьому домі, в цьому, в цьому сині. І буває так само і в нашому житті. Ми дивимося на людину і бачимо тільки погане, але Бог, він і добре теж бачив. Бог, він коли облічає церкви в Откровенні, написано в одному місці, що «впрочем, тебе добре, что ты ненавидишь дела Николаитов, которые и я ненавижу». Бог, він знаходив добре даже і в поганих ситуаціях, і ми теж повинні бачити добре в людей і старатися допомогти їм, старатися підібрати правильні слова, які могли би допомогти. Написано, хто, хто хоче Хто хоче бачити добрі дні, то написано, що удерживай язик свій від зла і уста свої від лукавих речей. І написано, ищи мира і стремись к нему. Чи ми стремимося, стремимося к цьому миру, чи ми стремимося к цьому добру. Якщо ми хочемо мати добре в нашому житті, то ми повинні шукати добро, ми не повинні шукати зло, ми не повинні шукати щось таке негативне. І є ще пару прикладів в Біблії. Ми бачимо Марію. Марія, вона теж шукала Христа. Ісуса розп'яли, його положили в гроб, але Марія, вона все одно його шукала. І ми бачимо, що Ісус, Він їй відкрився, і не так, як вона думала. І так само і ми можемо, <clears throat> ми повинні шукати Ісуса Христа. Бог, Він може нам багато більше показати, чим ми ожидаємо. Ми бачимо, що Марія, вона знайшла Ісуса живим, вона знайшла Його, і, і, і Він прийшов до неї. І написано Єремії, що «Воззови ко мне, и я отвечу тебе, покажу тебе великое и недоступное то, что ты не знаешь». Так само і ми, коли ми шукаємо Господа, Бог, Він нам відкриває свої таємниці. Написано, що ищущим Його Он воздает или дає нагороду. Коли ми шукаємо Господа, Бог нас благословляє, Він нам дає то, що ми навіть і не шукали, то, що ми навіть і не чекали від Нього. І хай Господь нам поможе, щоб ми мали правильний орієнтир в нашому житті. Бог, Він говорить, що ви мене взыщете і знайдете, якщо будете шукати всім серцем. Якщо ми будемо шука, шукати Господа, то є така обітниця, що Він нам дасть нагороду, Він нас благословить, Він нам відкриється, Він нам дасть знайти себе. І хай Господь нам поможе, щоб в цей день ми правильно обращалися до Господа, щоб ми стремилися к цьому миру, стремилися к добру і стремилися к Господу в нашому житті. Молимось. Амінь.